Arra ráment a szőnyeg.
Упродовж тижня в усій Закарпатській області тривали перевірки, які здійснювали працівники правоохоронних органів і служб запобігання надзвичайних ситуацій у сховищах освітніх закладів територіальних громад. У Великобийганській територіальній громаді всі дванадцять освітніх закладів зможуть розпочати навчальний рік у стаціонарній формі.
A Nagybégányi kistérségben hat óvoda és hat iskola működik, és ezek az intézmények mindannyian szeptember elsejétől elkezdik működésüket.
У Великобийганській територіальній громаді працює шість дошкільних закладів та шість шкіл. Усі ці заклади у вересні зможуть відновити роботу.
Minden egyes intézményhez biztosítottunk óvóhelyet, amelyekre meg is kaptuk az engedélyeket, és szeptember elsejével mindannyian el tudják kezdeni az oktatást.
У будівлях облаштовано сховища. Наразі завершилася перевірка, і ми отримали дозвіл на відкриття всіх освітніх закладів. Сховища були створені у старих підвалах. Ремонтні роботи були виконані за власні кошти, але за допомогою батьківського колективу і депутатів.
Ezek az óvóhelyek régi pincehelyiségekből lettek kialakítva, önerőből.
Великобийганський дошкільний заклад наразі відвідує двадцять дітей. Для них створили окреме сховище, де в разі повітряної тривоги можна буде проводити заняття.
Nem féltek, szépen sorba leültünk, leültettünk, megmagyaráztuk nekik, hogy mi a helyzet, hogy légiriadó van, hogy most fogunk játszani, fogunk kincset keresni, rajzolni, gyorsan mindenki leült, a játékot kezébe vettek, és játszottak vidáman, nem, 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 nem sírtak.
Діточки не боялися, спустилися до підвалу. Ми їх посадили, а потім розповіли їм про теперішню ситуацію. Про те, що триває повітряна тривога і потрібно залишатися у сховищі. Ми казали їм, що будемо тут гратися, шукати скарби, малювати. Ніхто не злякався. Кожна дитина взяла собі іграшку і гралася.
Ha éppen alvó idő van, akkor felébresztik a gyerekeket?
Під час тихої години ви будете дітей? Так, звичайно, всіх
Hogyan működik?
Igen, akkor felébresztünk, akkor felöltöztetünk, és jövünk le lefele.
будемо, одягаємо і ведемо вниз. Вони ще сонні, сідають на ліжка і потім починають гратися.
Hát akkor egy
Крім дошкільних закладів, усі шість шкіл отримали позитивну оцінку і готуються до навчального року, який розпочнуть у стаціонарній формі.
A Nagybégányi kistérségben idén, szeptember elsején négyszáznyolcvanhét gyerek fogja kezdeni a tanévet, ebből negyvenhét elsősünk van.
першого вересня навчання розпочнуть чотириста вісімдесят сім дітей, з них сорок сім першачків. На мою думку, це непогано, адже багато людей виїхало за кордон.
Úgy gondolom, hogy jól állunk ezen a téren, mivel hát működhet a tendencia, nagyon sok helyen ugye elsősök is nagyon kevesen vannak, mivel ugye a szülők kivándorolnak külföldre.
Менше першачків, бо малі діти виїхали разом з батьками. Ми намагаємося збільшити число наших учнів, звертаємо увагу вимушених переселенців, які тут проживають, на наш навчальний заклад, щоб записували до нас своїх дітей.
Úgy gondolom, hogy mi jó.
Також надають всіляку допомогу тим вимушено переселеним учням, які вирішили розпочати навчання в дистанційній формі. Їм надають можливість користуватися швидкісним інтернетом. Вони також можуть бути присутніми дистанційно на уроках.
Nem csak, hogy megadjuk, hanem ezt ajánljuk is, és, és tudatjuk is velük, hogy olyan tantárgyakra például, mint ukrán nyelv, angol nyelv,
Ми не тільки надаємо можливість, а й пропонуємо їм заходити на такі уроки, як українська або англійська мова, щоб інтегруватися, знайомитися, дружити з місцевими дітьми.
amire csak a gyerek akar, nincs megszabva, természetesen tanulhat ugye neten keresztül is, a régi iskolájába, de mind
Але можуть обрати і дистанційне навчання, і вчитися у своїй школі. Ми створюємо всі умови. Одразу після створення Великобийганської територіальної громади розпочалася модернізація енергетичної безпеки. У рамках програми оновили опалювальні системи і шукали альтернативні можливості. Усі заклади обладнали енергозберігаючими котлами, до яких закупили необхідну кількість палива на опалювальний сезон.
Nagybégányi kistérség megalakulásában már kétezer-húsz óta a képviselőtestület elkezdett ezzel a kérdéssel foglalkozni, ugyanis a gázára a költségvetésünknek nagyon magas volt, és próbáltunk valamilyen más olyan alternatívát keresni a gáz mellé még, ami kisegítheti a fűtésrendszerünket.
Депутати територіальної громади почали займатися цим питанням вже з дві тисячі двадцятого – дві тисячі двадцять першого років, тобто від створення територіальної громади, бо вже в той час ціна на газ була дуже високою, тому ми шукали альтернативні можливості опалення. У дві тисячі двадцять першому році ми закупили для всіх навчальних закладів комбіновані котли.
Ezért a kétezer-huszonegyes évben minden iskolánkba és óvodánkba beszereztünk egy vegyes tüzelésű kazánt, ezek mind beépítésre is kerültek, így most ezt a tanévet úgy tudjuk kezdeni, hogy nyárat
Завдяки цьому протягом наступного навчального року ми матимемо паливо і систему опалення, і можемо без перешкод проводити навчання до травня. У школах територіальної громади наразі ще перебувають переселенці, але до кінця літа вони будуть переселені в будинки, тому навчальний процес розпочнеться без перешкод.